Я перебував в полоні вісімсот один день. І е, коли повернувся, спочатку лікувався е, в Полтавській області в Санжарах, був на реабілітації, в Полтаві, потім в Києві, в Лісовій Поляні. Е, і, як думаю, повернусь в Харків. Е, зараз продовжу реабілітацію. У мене були там всі для цього виписки і так далі. Лікарі відповідні дали направлення. Я приїхав в Харків, декілька днів помандрував, значить, по всіх своїх там, по батьках, по тестю з тещою, значить, по рідних, подивився все, що відбулось тут за цей час там, і так далі. А потім вже ж думаю, зараз я там буду шукати реабілітацію, тим більше я на момент повномасштабного вторгнення працював в апараті Харківської обласної ради. І так сталося, що думаю, зараз звернусь, зараз піду шукати. Ну, дивлюсь, а окрім того, щоб лягти в лікарню за якимись показниками, нічого нема. Ні психологічної, ні адаптивної якоїсь реабілітації для суглобів і так далі, і так далі. Соціальної адаптації. Ну, от почали спілкуватися, зареєстрували, ну, почали спілкуватися з депутатами обласної ради, з Тетяною Петрівною, з, получається, з Олегом Васильовичем. І саме так започаткували ветеранський простір, зареєстрували його, і от я фактично очолив і почав це розбудовувати заклад. На превеликий жаль, не тільки в Харківській області, а вся держава не готова. От якщо наразі буде навіть там через декілька місяців у нас буде перемир'я, чи ще якісь питання, які будуть призводити до демобілізації, то ми не готові. Держава зовсім не готова до такої кількості ветеранів. Ми навіть не можемо зараз опанувати тих, що є, надати стовідсоткову якісну допомогу, наскільки це можливо. Да, ми прагнемо до цього, ми розбудовуємо мережу закладів, мережу фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Держава опікується, створює всілякі е, якісні продукти реабілітації, реінтеграції, психологічної допомоги, створює мережу надання психологічної допомоги кластерну на сьогоднішній день. Але це тільки в початковій стадії. Вона не стало працює, в них не, немає ще системного підходу е, до цих питань. І кожного дня працюємо над законодавством, над постановами Кабінету міністрів. Зараз працюємо над з Тарасом Тарасенко і великою групою фахівців супроводу ветеранів і дотичними до цього людьми, з Мінветом, в тому числі над новим законом про самоврядні організації, які, в яких будуть фахівці супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, і над всіма такими питаннями, якраз які е, будуть і опікуватися ветеранами.
От приходить ветеран. А що йому потрібно? Навіть е, припустимо, що людина більш-менш здорова, тобто, ну, я розумію, що всі мають проблеми зі здоров'ям, щонайменше психологічним, або як, е, там, ну, на, навіть е, якщо він десь пролікувався, він приходить в громаду, що йому відразу потрібно, де будуть якісь камінці, через які він може перетнутися. Це документи, або документи вже більш-менш е, ви відпрацювали цей елемент, це влаштування на роботу, це психологічна інтеграція, реабілітація. Що потрібно зробити, що, ну от, терміново, що потрібно зробити, щоб цей е, механізм запрацював більш-менш нормально?
Єдиної, єдиного підходу ніякого нема. Чому нема єдиного підходу? Е, кожна ситуація практично індивідуальна. Е, наразі зараз люди практично завжди списуються чи звільняються з лав Збройних сил за поранення. І у кожній окремій ситуації є свої складнощі. Наприклад, людина не може отримати форму п'ять, там, форму шість від е, е, частини. Вона пише е, всілякі, всілякі, е, будемо казати, запити в Т Ц К. Т Ц К пише, звертається до частини. Частина не відповідає. Так дуже часто стається. Е, багато хто із е, людей, хто звертається, забуває, що Т Ц К – це не тільки Т Ц К, це Т Ц К С П, соціальний супровід. І е, в Т Ц К ці питання не влаштовані. У них є питання їхньої мобілізації, роботи вже з звільненими людьми, роботи з обліку, але таке питання в тому, що соціальний супровід в Т Ц К, ну, не дуже провадиться. І це, над цим треба працювати. Фахівці супроводу ветеранів на сьогоднішній час максимально влаштовані і максимально скориговані на допомогу ветеранів. Але є теж питання. Деякі звільняються, тому що от у багатьох громадах на місцях люди не розуміють. Не розуміють чого? Що це людина, яка має опікуватися ветеранами. Переважно це має бути людина, ветеран або з сім'ї ветерана. І це має бути під час відбору цих людей на посади провадитись. І питання полягає в площині, в якій Дуже часто не витримуються норми з обіцяної зарплатні грошового забезпечення цієї людини. Тому що, ну, в першу чергу, вона має для того, щоб надати якісну якусь допомогу, має сама бути забезпечена е, значить, психологічним супроводом, тому що якщо людина не має відповідної сили собі, щоб допомагати іншим, і психологічного стану, то вона не може, звісно, навіть собі зарадити, а зарадити іншим ветеранам. Це теж дуже складно, і кожна історія, історія з болем, і треба її пропускати, не треба, може, пропускати через себе, але так не завжди вдається. І людина від цього потерпає і має теж отримувати якісну психологічну допомогу і надавати її теж людям. Ну, от, це в першу чергу. На сьогоднішній день вже в державі має бути тринадцять тисяч фахівців супроводу, але до цього показника дуже далеко. І в Харківській області багато в яких громадах люди там звільняються, тому що от я їжджу і постійно теж кажу, треба захищати фахівців супроводу і надавати їм максимальну допомогу, значить, технічну, комунікаційну, налагоджувати контакти з охороною здоров'я, тому що це дуже велика низка питань. Юридична допомога має бути. Там один із прикладів можу навести: людина, яка перебуває зараз на лікуванні, він військовий, має поранення, був на операції і собі, значить, в Армія Плюс робив якісь там, треба було довідки зробити, і він щось тицнув не туди і записався на В Л К. Ну, звісно, він перебував в лікарняному закладі, там щось начебто відмовився від цього В Л К і так далі. Потім він, як чуть-чуть одужав, з'явився в Т Ц К. Хоча йому він стоїть в чергі на наступну операцію. Ну, не в черзі, а, виходить, там якийсь час має пройти між першою та другою операцією. І ось що сталося. Він прийшов, йому виписали штраф сімнадцять тисяч. Чому? Тому що він не пройшов вчасно В Л К, хоча перебував в медзакладі. І це юридичне питання ми його скерували до надання безкоштовної юридичної допомоги. І це все треба влаштовувати, от такі питання вирішувати, і таких питань дуже багато. І от фахівець супроводу – це та людина, яка перша оцінює, що треба людині, яку треба допомогу, потім її скеровує до відповідних людей, фондів.
Яка нагрузка наразі на цих людей в плані кількості ветеранів?
п'ятнадцять-сімнадцять звернень в середньому на одну людину, на одного фахівця супроводу на сьогоднішній день.
Але таки одна заявка може розглядатися і декілька місяців. Наприклад, якщо це проходження комісії з непрацездатності вже по старому СЕК, по новому Еф ка ес о, і це досить тривалий час. Наприклад, у мене є один ветеран, зараз з ним працюємо, якого записали сьогодні вже на, він ампутований, має дві ампутації, і записали тільки на вересень місяць на комісію. І ще він буде проходити якийсь час комісію, тільки потім призначить пенсію. А оцей період, як йому жити? Пенсії нема, грошового забезпечення нема, ліки досить дороговартісні. І в цьому питання. Ще велике питання – це комунікаційне. От є у нас такий довідничок, ми його напрацювали, це обласна військова адміністрація розробила, спільно ми всі над нею працювали, над цією методичкою, книжечкою, де викладені всі телефони фахівців супроводу ветеранів, всі доступні програми, які є в області і в державі для військових і учасників бойових дій. Це доступні ліки, є всі посилання, ку ар-коди, вся інформація максимально стисла і просто викладена тут, і ми максимально розповсюджуємо, тому що е, не всі знають про всі можливості.
Я ось виникає така ситуація, я бачила, що наче у державі є механізми, а ветерани за свій рахунок там намагаються і реабілітуватися, і знайти психологічну допомогу. Наскільки, на ваш погляд, наразі ветерани володіють інформацією, що їм може дати держава?
Дуже мало володіють, дуже. От в тому-то і справа, ми максимально зараз намагаємося, зробили комунікаційну стратегію, притримуємося її, намагаємось донести всі е, продукти, які є в області, всі програми, вирішити індивідуальне питання, але таки це складно, тому що все ж таки, попри те, що є засоби цифровізації, у нас є е, е, додаток. Тут він теж викладений, є посилання, це застосунок соціальної послуги Харківщини, це є телефон гарячої лінії п'ятнадцять п'ятдесят два, загальнодержавна лінія п'ятнадцять сорок п'ять і Мінсоцполітики п'ятнадцять тридцять дев'ять. Тобто по всіх максимально звертаються хлопці в цих гарячих лініях, але не всі, попри все це і всі ці компанії про це все знають.
Медицинським а, о, забезпеченням і реабілітацією. Наскільки, на ваш погляд, держава готова надати зараз всім реабілітацію, і чи всі можуть отримати безоплатну реабілітацію, ті, хто наразі на Харківщині?
Ну, це дуже складне питання. Дуже складне питання. Кожного дня намагаємось вирішувати різні, різного роду питання. Зараз працювали з наркотичними засобами. От тільки була нарада під головуванням Віти Володимирівни Ковальської. І якраз опрацьовували такі питання з охороною здоров'я. Було дуже багато питань і від військових психологів, і від е, цивільних вже ветеранів, учасників бойових дій, які звільнені, ампутовані, від, багато потерпають від фантомних болей. І сьогодні у нас була людина, яка має парну ампутацію, і фахівець супроводу ветеранів, який має ампутацію однієї кінцівки, і друга в нього дуже помілочена. І вони всі потерпають від цих питань. На превеликий жаль, сімейні лікарі на сьогоднішній день не забезпечують е, от того супроводу, який вони мають забезпечувати. От, е, прям не буду казати хлопця, він ампутований, досі перебуває в лавах Збройних сил, але йому не виписують ліки. Ліки знеболювальні. То, що виписали, да, наркотичний засіб, але він призводить до, в нього є снодійний ефект. А він знаходиться на передньому краю дуже часто. І як, якщо він кожні вісім секунд засинає, на секунду там втрачає свідомість, кермує автівкою, ну тобто це дуже великі виклики. Йому е, треба інші засоби, інші підходи. Там, е, сьогодні в нього консиліум, кажуть, що культя сформована неправильно, але він до цієї нашої наради, на яку ми вирішували ці питання, його посилав сімейний лікар спочатку до травматолога, він йому нічого не сказав. Тобто фахової допомоги він не отримав. Нема такого залучення сімейного лікаря в ці питання, щоб він прям взяв за руку, що в тебе таке, зателефонував, вирішили тобі питання, не вирішили. Тобто формальний підхід. На превеликий жаль, да. Одним з найкращих прикладів можу навести нашу обласну лікарню, стоматвідділення Євгена Волосова. Він завжди допомагає, ветерани звертаються. Тобто, ну от, да, є питання, дійсно є питання, але таки ми вирішуємо. От, я просто кажу, де їх найменше. А дуже багато прикладів негативних, там, де дійсно не вирішуються питання.
Е, Протези, наскільки е, своєчасно ветерани наразі на Харківщині отримують протези і чи завжди це безоплатна історія?
Тут е, теж ситуації в проінформованості і в комунікації. У нас є інститут протезування і є багато приватних підприємств, які надають такі безкоштовні послуги за державний кошт, е, можуть підлаштувати протез, змінити е, оцю форму культіприйомник. Тобто це постійне питання, тому що людина чуть схудла, вже вона натирає собі. І це постійне питання. І державою, да, дійсно забезпечені є строки, в які людина має звертатися, може, має змогу звертатися, і це буде проплачено, відшкодовано державою. Але таке питання, що На сьогоднішній час так відбувається, що ці строки треба зменшити, особливо задля того, щоб люди мали змогу покращити свої, свій досвід використання протезу. Тому що там десь е, ця культя змінила форму, треба змінити навіть не кожні півроку, а буває так, що раз на два місяці або частіше, або щось там не вийшло і так далі. Да, йдуть е, дуже часто на допомогу, допомагають. Але таке є питання, і це треба зробити таким чином, щоб це було в кожному районі міста.
Механізм повинен бути постійно.
Да, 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 да. Це треба, ну, ми знаходимося ще ж в військовому стані і воюємо, зрозуміло, обмежені можливості і бюджету, і е, багато благодійників допомагає, але таке, да, не, не готуватися, а йти прям великими кроками, да.
Але держава повинна до цього готуватися, тому що питання буде бути. Щодо реабілітації, яка не стосується, зокрема, і психологічної, і фізичної, я знаю, що не повністю, да, держава наразі може дати реабілітацію, зокрема, фінансується іноземними.
Зараз є у нас така постанова тринадцять тридцять вісім, і Мінвет по ній відшкодовує першу, другу і третю ланку надання психологічної допомоги. Зараз працюємо з багатьма організаціями, які надають психологічну допомогу, для того, щоб вони зареєструвалися в цьому реєстрі, і Мінвет мав змогу допомогти. Я був у Наталії Колмикової, міністерки з питань ветеранів, значить, ми спілкувалися з цього приводу, був в відповідних відділах Мінвету, наладили, налагодили дуже плідну і правильну комунікацію. Зараз наразі намагаємось зробити більше таких установ, які будуть допомагати дійсно надавати психологічну, психіатричну допомогу ветеранам безкоштовно і сім'ям ветеранів. Це дуже важливо, тому що ветеран повертається до сім'ї, і питання не тільки в ньому, а в сім'ї. Тому що людина не бачила, ну фактично не була вдома два роки, три роки. І, і сім'я змінилася, розумієте? Вони йшли паралельно поряд. Е, хтось йшов в цивільному житті, хто був на передньому краї. І дуже часто так буває, як ветеран повертається, в нього менший Пе Те Ес Ер, ніж у членів сім'ї. І тут е, питання допомогти ветерану соціалізуватись, і сім'ю треба соціалізувати, от, тому що в них були якісь виклики, е, хто був поміличений від прильотів е, в цивільному житті, як на передньому краї, хто просто потерпав від психологічного навантаження, очікування цього всього, як сирени. І це треба враховувати. Діточки не розум-, не завжди розуміють, що гучні звуки, маленькі діточки, їм складно це пояснити для батька або мати, яка перебувала під таким навантаженням, дуже-дуже викликають якісь Флешбеки там і так далі. І оце треба якраз пояснювати, над цим треба, треба працювати і надавати психологічну допомогу, юридичну допомогу. І е, тут нам в нагоді приходить адаптивний спорт, тому що психологічна допомога тільки може бути якісна, якщо вона поєднана з фізичною активністю і от адаптивною такою підтримкою, е, тому що у ветеранів багато питань з суглобами, навіть боєкомплект, він досить має велику вагу, і у людини зношуються суглоби.
Адаптивного спорту достатньо в Харкові, на Харківщині?
Ні, ні, на превеликий жаль, ми тільки розбудовуємо це все. І тільки от була нарада по адаптивному спорту. У нас ми зараз вже там провадимо е, таку історію з басейнами, тому що вода дуже допомагає реабілітуватись і людям з ампутаціями, і з порушенням рухового апарату, і з психологічними порушеннями. Тобто, ну, вона знімає напруження, тобто людина себе відчуває вільно у воді. І спільно з Аюною Морозовою, вона е, президент Федерації плавання в Харківській області, представник Всеукраїнської асоціації плавання, вона досить багато пройшла тренінгів, вони підготовують таких тренерів до, в інших басейнах, і вже є багатий досвід цього. Дуже багато ветеранів, і навіть ампутованих, вже працюють, і навіть в будівництві. Там в мене є такий досвід, телефонує мені ветеран, каже, я там не прийду сьогодні в басейн на тренування, тому що натер дуже сильно культю, був демонтаж, і там не прийшло та кількість людей, яка мала виносити це, значить, будівельне сміття, і я сам з якогось там поверху на протезі це все зносив і так далі. Так от я до чого хотів сказати, навіть такі виробничі спеціальності і ветерани зайняті вже в такій роботі. Але таки треба покращувати якість надання. Дуже просто багато ветеранам пропонують, ну, професії, які негідні. Адже ветерани – це новітні батьки суспільства, і вони зробили свій максимальний вклад. І до повномасштабного вторгнення, до війни, яка почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, вони працювали і приватними підприємцями, і на досить таких складних і відповідальних посадах отримували гідну зарплатню. А коли отримали поміличення, коли отримали ампутації або психологічні вади, їх вже не беруть і пропонують там вахтерам або, ну, якусь таку спеціальність, яка, ну, не дуже, будемо казати, підходить такій людині, яка має такі здобуття, має нагороди і так далі. Тобто, звичайна, сама проста спеціальність. І ветерани прагнуть до того, щоб Ну, будемо казати так, ну, якось їх влаштували від відповідності з їхніми здобутками. І це є в цьому складність. Але ми над цим працюємо, і насамперед держава має забезпечити, і ми над цим працюємо. Це відповідний портрет ветерана, національне патріотичне виховання наших діточок, для того, щоб ветерани мали змогу передати це все підростаючому поколінню, щоб у нас це не, не мало повторюватись, тому що якщо забудемо, це все повториться просто фізично на рівні е, людей, вони не будуть розуміти е, наступне покоління, чому так, чому, що ми збудували і що ми виборювали. Вже понад шістдесят тисяч ветеранів на Харківщині, і це в кожній громаді, і це практично кожна домівка. От, так що і ветерани – це ті, хто повернуться додому, і ті, хто будуть розбудовувати державу вже тут, адже у ветеранів підвищений запит на правду, на свободу, на справедливість. І це вже питання дуже велике, тому що не всі розуміють, як спілкуватися з ветераном, які є моменти, як треба до нього відноситись, і яку повагу висловлювати, і як супроводити. І ми над цим працюємо разом з Центром соціальних служб, там теж запровадили такий тренінг, він ще не реалізований. Це якраз як себе треба поводити з ветераном, якщо він прийшов до громади. Це все будемо розповідати. Будуть у нас кейси такі з організації, навіть от в реальності, як це відбувається, будемо брати ветерана, рольові ігри будуть і будемо провадити навчання такі.